Під час зйомок я намагаюсь ховатись за камерою і не все пропускати через себе. Свіжо деокуповані села, на жаль, повністю зруйновані.
Це світлини звільнених міст і сел, що зняті фотографами «Ukraїner» в експедиціях 22-го року. Одна з робіт зроблена у Київському Поліссі. По Житомирській трасі на звалищі знищеної російської техніки граються діти.
Я не пам'ятаю, чи це цей хлопчик, чи інший. Він коли заліз на танк, він сказав: "Папа, зніми мені, мені страшно". Тобто таке війна на всіх рівнях існування.
Фотограф Юрій Стефаняк вперше поїхав до Ірпеня у червні минулого року. У рамках експедиції він зустрівся із жителями, які розповіли про пережите.
Кожна така поїздка, кожна серія – це контраст, дуже високий контраст між щастям людей, які пережили, які вже звільнились, і їхніми спогадами, їх бекграундом під час окупації.
А ще Юрій спілкувався із бійцями територіальної оборони, які захищали та звільняли місто від ворога. Він зміг зробити портретні фотографії особистих історій кожного із захисників. Однак ці світлини до виставки не увійшли та залишились в архівах.
Мої колеги зробили більш яскраві фотографії в Ірпені, і тому представлені їх фотографії, і вони більше, оскільки це виставка деокупація відновлення, то ці фотографії більше розповідають саме про життя вже на деокупованих територіях з надією на майбутнє.
Чоловік говорить, опиняючись у понівечених війною містах, зосереджує свою увагу виключно на роботі.
Під час зйомок я намагаюсь ховатись за камерою і не все пропускати через себе. Там вже потім йде якась рефлексія, осмислення цього всього. Але під час зйомок особисто я стараюсь трошки закриватися.
Зазвичай Юрій фотографує те, що йому цікаво, а ще звертає увагу на важливі деталі.
Кусок стяжки на полу, ну кусок стяжки на полу, ну і що, а коли цією стяжкою зв'язували руки чи ноги, це вже доказ військових злочинів, і це важливо. Тобто дуже важливо розуміти контекст того, що ти знімаєш.
Ці всі фото є доказами воєнних злочинів Росії. Команді проєкту вдалося зафіксувати катівні та навіть чоловіка, який пережив арешт в окупованому Херсоні. Відвідувачі фотовиставки уважно розглядають кожну фотографію і діляться своїми враженнями.
Виставки завжди цікаві, на них можна побачити все, що уривки твого життя, які ти пережив. На цій виставці лічно я побачив деякі фрагменти, які я бачив своїми очами. А це для історії вони якби запечатліли.
Товариство, вітання! Ми сьогодні вирушаємо в нову експедицію по деокупованим територіям. Цього разу на околиці Києва.
Ми вже знімали в перші дні звільнення деякі населені пункти там. І насправді дуже цікаво подивитись, як зараз ці містечка оживають.
«Ukraїner» – волонтерська організація, що з 2016 року досліджує Україну, розповідає історії українцям та транслює їх у світ. Раніше це були матеріали про успіх, втілення реформ, збереження спадщини та історичної пам'яті. Але з початку повномасштабного вторгнення все змінилось. Тепер команда проєкту розповідає про війну, боротьбу та героїзм. Вони їздять до звільнених українських територій, де фіксують історію людей, які пережили російську окупацію. Головний пріоритет – оповіді різними мовами про незламність українців.
Зараз ми налічуємо близько 700 волонтерів, якщо я не помиляюсь. Це і фотографи, оператори, ресерчери, автори текстів, коректори, SMM команда, перекладачі. Ми перекладаємо зараз близько 13, може навіть більше мовних версій того контенту, який ми виробляємо. І це супервелика команда.
Перед виїздом до деокупованих населених пунктів волонтери шукають героїв, які можуть розказати, що у них насправді відбувалося.
Ці герої мають відповідати нашим цінностям. Бо можна знайти якогось Васю, якого 3 місяці тому завербувала ФСБ, і він тобі розкаже те, що ФСБ хоче чути. А ми маємо знайти героїв, притомних героїв і адекватних. І щоб вони розказали правду і нам, і світу.
На платформі YouTube вже можна переглянути всі серії проєкту «Деокупація» за минулий рік.
Путін не може подарувати гідного майбутнього.
У кожного літака є душа.
Вони не воювали з військовими, вони воювали з мирними.
Що вони їм плохого зробили?
Зараз ми працюємо над продовженням цієї серії. Відбуваються зйомки. На минулому тижні відбувалися зйомки на Донеччині, свіжо деокуповані села, на жаль, повністю зруйновані.
Команда проєкту на Донеччині записала інтерв'ю також із українськими військовими. Вони брали участь у наступальних діях у Бахмуті і околицях.
Ми виконуємо свій конституційний обов'язок і зменшуємо популяцію громадян Російської Федерації на території України.
Вони, коли не в змозі стримати нас, на відкаті отримують кулю від своїх же.
Нині «Ukraїner» продовжує влаштовувати фотовиставки по всій Україні та за кордоном. Крім того, видають книжки, що розповідають про українську сучасну історію та фотоальбоми, що презентують нашу країну. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».